Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео КПЕ. Пробували працювати в полі, не виходить. Чому? Загнав у двір, вимілили повністю, опустили донизу до максимуму, виходить. Самі опорні колеса опустили донизу, а вони, як по лапі по рівному виставити, десь буде 10. Ну плюс за того, що колесо заднє і переднє валиться, земля відійшла, він лізе зараз десь 15 до 20 містами, де м'яко на полі валиться трактор і все. Вимілить більше не можемо, бо вже на максимум вимілений. Тобто, може, якби колесо не за колесом трактора стояло, а десь тут збоку і більше воно, він не валився. Ну так як перероблюватися заради одної культивації, в основному ми з осені робимо, ну було дуже сухо, не захотіли рвати КПЕ, не трактор і солярки теж. Була дуже дорога. Зараз вже хоч 44 гривні опт можна взяти, но по 50 гривень і десь 14-15 літрів на гектар Т-40 бере легко, тобто в зависимості від перегону. В тому році вийшло по 14 літрів на гектар дизпалива. То попробували, воно не виходить. КПЕ. Я в відео говорився, я працював їм у 22-му році, це виходить готовив землю на сезон 23-го року. Тоді в мене було проведено після збирання соняшнику одне лущення і одразу я працював КПЕ. Но краще порубати палку, залущити мілко і заходить КПЕ. Набагато краще, де палка не дисками не перерубалась, може підзабивати. Особливо на краях, де краї забур'янені, як завжди, від межі від сусідів, то підзабиває. А так дуже добре виходить. Ну, кожен дивиться по-своєму і вирішує. У мене немає рублячих катків, да? Я не захотів наймати тоді, я просто задискував у 22-му році і закультивірував. Відео в 22-му не було, бо я захворів, там було, всі знають. І в цьому році чому ми виїхали працювати? Я в відео там казав, весною заїхали десь 10-12 см, поки зима, початок весни. Великий шар ґрунту перемішати палку і де там на краях бур'яни перемішати, щоб спровоцирувати всходи бур'яну раніше. Хтось мені казав заборонуй, ну ми хочемо КПЕ 10-12 см закультивувати і все. Потім уже чи борони іще раз заборонуються, коли вже спровоцируються всходи, чи КПСом вже піде, коли там в травні місяці культивіруватися. Засніму, побачите. Ми подивились, можна попробувати поміняти місцями кронштейни коліс опорних і попробуємо переставити. Якщо щось вийде, це ви побачите, я засніму, як ми переробили КПЕ, і також буде відео роботи в полі. КПС весною, як я кажу, порівняє, відсипаємо. Вставочку відео зроблю, вам подивитись на полі невелику. І коротке відео ви на каналі бачили. По КПЕ вставочка. На каналі в мене в декількох чи в одному відео проскакувало це КПЕ, воно не було ніде в мене засняте, ні в роботі, ніде.
Багато ми їм попрацювали, ну якось часу не було. Все бігом і заснять вам не було, коли як ми їм працювали. Є у нас такі борони, але ці борони не прикриваються, їх треба удлиняти. Добавляти ще ряд зубів з кожної сторони, щоб було перекриття крайніх лап. Вони не перекривають. Отаке КПЕ, захват 2,20, може 2,30. Хтось каже, для Т-40 багато, ну нам вистачає. 20-25 я їм робив, залежно від землі і подошви. В тому році десь 22-25 він робив аж бігом, бо містами аж двигатель ставав, я не міг просто потягнути. Плуг орав десь 20-22, глину доставав, я його загнав під плужну подошву, що іде, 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 тільки клац і тухне двигатель. Все, вижав сцеплення, набрав обороти. Все одно перша передача, повний газ. Максимально роблю. Да, було, сразу скажу, тут я виставляв, було 15, я два оборота чи скільки вкрутив, стало 17 сантиметрів. Плюс, що за колесами, як я казав, валиться в відео. Він лізе, дай Боже, містами і глибше ліз. Ну, то есть, що, може і глибше, що він не тягнув просто його. Хтось, ну, не повірить, ну таке, доказувати нікому не буде. То для себе роблю максимально якісно. Тобто, во-первых, що глибоко і максимально якісно. Оце краще плуга, мені більше подобається працювати. І робив без борін. Це в цьому році весною, що вже, як кажуть, рання весна почалась, кінець зими, рання весна. Попробували з боронами, щоб не так груди навернути. Виїхали попробувати КПЕ, ну глибоко, валиться трактор, м'яко, земля одійшла, нічого не виходить культивувати. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту Instagram.